Сьогодні у відео я покажу топ шість вправ на руки. Я ж просто втомився, я відпочиваю. На біцепс і тріцепс – це м'язи-антагоністи. Я їх люблю тренувати в один день. Всі хлопці люблять качати руки. Особливо дрищі. Себе з... Олімпійська збірна, паралімпійська. Тому дивіться далі і повторюйте. Перша вправа – це згинання рук з Е Зет-грифом. Особливість цієї вправи така, що лікті не заводимо назад, а піднімаємо трішки вгору і помалу опускаємо. Концентруємося на негативній фазі. Кількість повторень не менше п'ятнадцяти. Всі хлопці люблять качати руки. Особливо дрищі. Наступна вправа – це французький жим лежачи гантельками на тріцепс. Я люблю чергувати вправо на біцепс, вправо на тріцепс. Поки одна м'язова група відпочиває, інша працює, м'язи-антагоністи наливаємося максимально кров'ю. Так, поїхали. Руки паралельно, лікті чуть-чуть до голови ближче. Помаленьку опускаємо. Піднімаємо. Сьогоднішня третя вправа – це згинання рук по черзі з супінацією з гантелями. Виконуємо повільно, підконтрольно. Повертаємо кисть до плеча. Наступна вправа, я рекомендую робити бруся. Це базова багатосуглобна вправа. І трицепс працює дуже класно. Єдине тіло тримаємо прямо і е, лікті не відводимо в сторони, а стараємося відводити назад. Я, звісно, можу довго так робити. Ну ти знімеш чи ні? Це місце для трицепса. Тепер зніми трицепс. Ось.
Це не булінг, просто пошутив. І так, наступна вправа. Це наша п'ята вправа і третя на біцепс. Молотки стоячи почергово. Заключна вправа на сьогодні – це розгинання рук з канатом з верхнього блоку на трицепс. Виконуємо підконтрольно, повільно на негативній фазі. Саня. І так, ми провели тренування на руки. Повторюйте, пишіть, як вам таке тренування. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в телеграмі. Якщо ви хочете отримати безкоштовну тридцятихвилинну консультацію, ми можемо зідзвонитися і підібрати щось в тренувальному режимі саме для вас. Дякую за перегляд.
Баночку, баночку. Хорошо.